В першу чергу професіонал, віддана команді на протязі більше ніж 20 років і користується дуже авторитетом в команді.
Капітан, справжній капітан. Це вже два слова? Ні, це окремо. Лідер і генератор ідей.
Вона дружня, вона позитивна, вона смішна, вона лідер.
Підтримуюча, добра і життєрадісна.
Справжній капітан команди. Три слова.
Так, трьома словами тренери та гравчині муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка» охарактеризували капітана команди Євгенію Мороз. Минулої п'ятниці «Сумчанка» вперше після зимової паузи та індорхокейного сезону вийшла на хокейне поле разом із командою і її капітан, п'ятий номер «Сумчанки» Євгенія Мороз. Після тренування ми поспілкувались з Євгенією. По-перше, ми спитали, чому в її житті з'явився хокей на траві.
Я багато чула про цей вид спорту ще з самого дитинства. В мене, ну так, я багато знала, декілька разів пробувала записатись, і в мене вийшло, як бачимо. Це ігровий, командний вид спорту, це весело, це класно, це команда, це спілкування. Ну і, мабуть, тому саме він.
Хокей на траві у житті Євгенії почався з обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо». Серед дитячих турнірів майбутньому капітану «Сумчанки» особливо запам'ятався один.
Коли ще були ми зовсім маленькі, одного разу ми їздили на турнір в країну, яка, на жаль, оголосила нам війну. Не оголосила, а почала війну проти нас. І ми були там єдина команда з України. І, ну, як навіть вже в дитинстві чомусь відчувало ставлення, що ми якісь не такі люди, які туди приїхали, але ми були дітьми. Нам було все одно. І я пам'ятаю, що прекрасно пам'ятаю, що нас і судді намагались там засуджувати і так далі. Ми програвали дуже сильно. Але я навіть пам'ятаю рахунок, ми програвали 3-0, і ми виграли гру 4-3. І з гордо піднятою головою вийшли з залу. І тоді Світлана Миколаївна була з нами, Наталія Олексіївна була з нами. І вони сказали, що ви зробили прикольну річ, ви обіграли всіх у себе вдома.
Як пройшов перехід з дитячого хокею у хокей дорослий, хокей професійний, Євгенія говорить.
Ну, також цікавий досвід завжди, коли ти переходиш з дитячого спорту вже в професійний. Так, треба трошки перелаштовуватись, трошки змінювати, мабуть, свої звички. Ну, не тільки звички, я не знаю, як сказати, підлаштовуватись під уже дорослий професійний спорт. Тобто там уже довго ніхто не питає, чому ти не можеш те, то чому ти не вмієш те. Ти ходиш і продовжуєш вчитися, але вже на більш високому рівні. Поруч завжди були тренери, що саме головне, тому що, перш за все, ти маєш себе знайти в команді взагалі, як гравець і як людина. Я дуже багато спілкувалася з Оленою Свистюр, вона зараз тренер в дитячій школі, ми вже з нею тепер працюємо разом як тренери. І дуже багато мені дали дівчата саме з моєї команди, тому що нас в дорослу команду пройшло декілька чоловік. Це Альвіна Будьона, Саша Харченко, Галя, на той момент вона була Глиненко, зараз вона Ляшенко. Тобто у нас була така своя, трошки ми прийшли, нам було трошки легше, ми прийшли таким колективом своїм невеличким. А старших дівчат я, звичайно, і досі і по сьогоднішній день спілкуюсь з Мариною Виноградовою, Яною Ворошило, і ще була Оля Гризодуб. Тобто ми і досі залишаємося друзями. Я про неї забула сказати, звичайно, це моя подружка, і ми з нею взагалі півжиття разом пройшли. Я до попереднього питання. То, звичайно, Таня – це взагалі моя подруга і в житті, і ми взагалі з нею весь час на телефоні.
Сьогодні Євгенія Мороз – капітан «Сумчанки». Чи накладає це на неї якісь додаткові обов'язки, говорить.
Когось заспокоїти, комусь допомогти, так, більш моральні, мабуть, якісь речі. Іноді багатьом дівчатам кажу, що вас ніхто не просить зробити те, що ви не вмієте. Якщо ви зробите те, що ви можете на найвищому рівні, цього буде достатньо. Дружити з усіма неможливо, але треба вистроїти свої відносини з кожним із них. Да, вони класні дівчата, молоді, веселі. Я ж кажу, чим довше з ними залишаєшся, тим довше будеш молодим.
У 2010 році Євгенія у складі збірної виборола Кубок Європи. У 2025-му у складі «Сумчанки» підняла над головою Кубок європейських чемпіонок.
Це взагалі дивне таке відчуття, коли в тебе на якусь мить взагалі відключається розуміння, що відбувається. Я не можу повірити, не могла і тоді. Ми грали з іспанками, коли чемпіонат Європи був. І таке, я пам'ятаю вже, коли вже нас нагороджували. І ми стоїмо на найвищій сходинці, а нам руки тиснуть німкені, які зайняли третє місце, а ми перше. Я стою і кажу, вщипніть мене, будь ласка, я не вірю. А зараз це взагалі було по булітам, ми грали з дівчатами з Нідерландів, з голландками, які завжди диктують правила і умови, і знову ми вгорі, а вони десь внизу, то це вау.
Як капітану Євгенії доводиться спілкуватись із суддями. Тут потрібне знання англійської мови. Як говорить капітан «Сумчанки», виявилось, що під час війни англійська мова знадобилась їй не тільки для цього.
Під час війни це знадобилось дуже сильно, тому що перших 2 роки війни, коли ми виїжджали на будь-які змагання, було дуже багато людей, які хотіли поспілкуватись і дізнатися, як це, як ми живемо, як все відбувається, як команда виживає і взагалі, що ми відчуваємо. Взагалі люди багато питають, а що ви відчуваєте, а як воно, а як воно вам, а як ваші сім'ї, як що. І це дуже корисно і класно, що ти можеш їм розповісти англійською, і вони тебе розуміють.
На питання, що таке хокей, Євгенія відповіла так.
Хокей – це сім'я, хокей – це життя. І по-іншому, мабуть, це не працюватиме. Якщо ти просто приходиш з якимись іншими цілями, я не знаю, з якоюсь іншою метою, то, мабуть, людина надовго тут не затримується.
Наразі Євгенія не лише гравчиня та капітан «Сумчанки». Нещодавно вона відчула себе у шкурі тренера.
Це такий новий досвід в моєму житті. І, чесно кажучи, коли я стала тренером, я тепер взагалі не розумію, як можна, <laughs> іноді не розумію, як можна дитину привести уже в дорослу команду.
Ой, довго пояснюєш, так, багато з ними проводиш часу, пояснюєш, пояснюєш. Ну, дітки прикольні, веселі, також тобі треба до них знаходити до кожного підхід. То ви кажете, в дорослій команді не так складно, як з дітьми. Хтось прийшов, хтось хоче їсти, хтось когось нема настрою, хтось ще з школи прибіг, а хтось навпаки кричить: я не хочу йти, я тут буду на двох тренуваннях, на трьох. Ну так, це новий досвід, до якого також треба, ну, звикати, мабуть, новий досвід, новий статус.
Наразі п'ятий номер «Сумчанки» готується до нових стартів команди, а Євгенія Олександрівна Мороз як тренерка готує нове покоління хокеїсток. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.